Та щоб тебе чорти забрали, проклятий. Ха-ха-ха! За що ти мене лаєш, пане філософе? За те, що як тільки я відчинив вікно, аби викинути часникове лушпиння, ти так війнув своїм проклятим вихором, що все розлетілося по столу і світлиці. Окрім того, ти перекинув і розбив останню чарку з вином, не кажучи вже про те, що, видмухнувши з папірця тютюн, засмітив усю страву, яку я збирався по праці з'їсти. Та чи знаєш ти, хто я такий? Ще пак не знав такого. Хай про тебе селюки байки складають. А я після вивчення небесних планет навіть і не зверну на тебе уваги. Ти лише порожня тінь. А коли я тінь, то є й в мені тіло. Це достеменно, що є тінь, а невидима в мені сила є справжнє тіло. І як же мені не віяти, коли мене рухає наш всезагальний творець і невидиме всемістиме єство? Я знаю, що в тобі є живе єство, і воно невинне, оскільки ти всього-навсього вітер. І я знаю, що в тобі стільки ж розуму, стільки в тих двох селюків, з яких один нахилився, задерши одежу, і привітав мене за те, що я роздував пшеницю, коли він її віяв. А другий такий ж комплімент зробив мені, коли я не давав йому вивершити стіг сіна. Ти в них годен бути головою. Сила. Хто на погоду і врожай сердиться, той задирається на всетворящого Бога. Ха-ха-ха!